Народ, всім привіт! Вітаю вас на каналі Господар. Сьогодні у нас 29 квітня. Татко зранку вже докультивовує крайню площу, і ми будемо чіпляти сівалочку і пробувати сіяти гарбузи сьогодні. Так як у нас надалі не обіцяють дощів, то ми вирішили не втрачати вологи і посіяти зараз. Тож ми чіпляємо сівалочку, буду показувати, як ми її налаштовуємо. Вмощуйтесь позручніше, а ми розпочинаємо. Ось така, друзі, у нас сівалочка. Я її вже неодноразово показував на каналі. Зроблена на основі СПЧ-6, вакуумна точного висіву. На три рядки з міжряддям 1,40 м. Все, друзі, сівалочку вчепили. Останнє налаштування по ось цим кришкам проводжу, регулюю, щоб диск там був так максимально плотненько, ну, щоб не тер. Да. І зараз вже беремо насіння і їдемо в поле. Перша загінка. Тут, мабуть, не видно. Зараз тут покажу. Так, все сіє, все ніби добре. Стрибаємо на сівалочку і печемо. Так, стало трішки відпочити, замінили заодно мішок. Вже більшу частину цього поля посіяли. Тут у нас 8 гектарів. Ну, що скажу, трішки сьогодні довбала ось ця крайня секція. Бували такі випадки, ну, ще земля знизу трішки заволога, і буває, як отак з краю стаєте, десь як або назад котнулось чи що, і буває, земельку хапає, і потім насіння не випадає. Тому я ось зараз кожен раз скакую і перепровіряю. Ось пішов татко трактором, а я ззаду дивлюсь, чи не набилось там землі. Ну, такі нюанси. Але все ж сіє. Ось так виглядає посіяне поле. Все у нас тут земелька чорненька, все.
Вироблено максимально, як тільки могли. Що ж, течемо далі. Так, народ, уже ранок наступного дня. Ми вчора посіяли поле і два городи. Це в загальному біля 9 гектарів. І сьогодні нам ще орієнтовно під 4 гектари потрібно посіяти. Зараз я йду чистити фільтр повітряний, той, що стоїть на вакуумі. Заміню мастило в ньому, почищу його, звісно, і будемо їхати сіяти далі. Уже як будемо сіяти на бугрі, тоді я ще раз ввімкнуся. Ну, ось ми вже і на цьому полі. Ось такий у нас бугор. Ось тут гарно видно, який склон йде. Земелька вироблена. Тут ось у нас ще буде, думаю, трішки проблеми з цією ось канавою. Ми її наче трішки розробили вже, але все ж вона тут ще є. Зараз татко під'їжджає, будемо дивитися, як нам краще сіяти, звідки і куди, щоб потім було зручно полоти. І розпочинатимемо. Зараз покажу. А ну, земелька, ось бачите, ось уже волога. Тобто буквально кілька сантиметрів і вже розпочинається волога земля. Тобто саме вчасно збираємо сіяти тут. Ну, побажайте нам удачі з цим бугром. Вже самий процес далі покажу. Ну що ж, вже досіваємо поле. Думали, що буде гірше, але ніби як все більш-менш нормально. Да, все. Посівну майже завершено. Ще там два городики і все. Що ж, крайню діляночку ми посіяли вже. Посівну цьогорічну завершили. І далі будемо очікувати сходів. Все буду знімати і викладати на цей канал. Так, і ще зараз, якщо встигнемо, підемо на діляночку, де я посіяв гарбузи 8 квітня. І подивимось їхній стан на даний час. А ось і ці гарбузики, посіяні 8 квітня. Ось такий вигляд вони зараз у нас мають. Зійшли майже всі. Вже, як бачите, перший раз їх пропололи. Посіяв їх із схемою посіву 70 на 70 см, тому що більш склоняюсь до думки, що це буде кущовий сорт, не плетучий. Тобто насіння в нього вузеньке, і заодно подивимось на такій маленькій діляночці, знаємо, скільки рослин посіяли, знаємо площу цієї діляночки і вирахуємо пізніше вже осінню, яка буде загальна врожайність тут.
Що ж, на цьому буду завершувати це відео. Дякую, друзі, всім за перегляд. Посівна 2024 закінчена. І тепер ми будемо чекати сходів гарбузів. Так, орієнтовно у нас цьогоріч під 13 гектарів буде. І дякую всім за увагу. Здоров'я вам!